Привіт усім! На телеканалі Дача програма «Енциклопедія садівника», і ми продовжуємо тему обрізки, а якщо бути точніше, ми продовжуємо говорити на тему регулюючої, або як її ще називають циклічна, або детальна обрізка. І, власне, сьогодні в цьому випуску ми більше приділяємо увагу саме практичним завданням, тому що про теорію ми вже говорили багато щодо регулюючої обрізки. Якщо ви пропустили ці випуски, ви можете їх переглянути на нашому YouTube-каналі або на YouTube-каналі Олександра Андращука. Тому, власне, зараз будемо зважати саме на практичний бік цього питання. Не зайвим завжди буде сказати, що постійним експертом і автором цієї програми є досвідчений садівник і фахівець з рослинництва Олександр Андращук. Привіт, Саша!
Добрий день.
Завжди рада тебе бачити, представляти.
Взаємно.
Завжди хочу сказати, що ти людина, яка півжиття присвятила садівництву. <laughs> Ні, ну правда.
Це вже всі знають, можна не казати.
Да? Ну, а раптом хтось новенький до нас приєднався. Так, тут ми бачимо складну, як на мене, складну історію, тому що дуже багато гілочок. Ясно, що навіть неозброєним оком, навіть якщо ти недосвідчений і повний дилетант, як я, можна зрозуміти, що все одно тут треба попрацювати. Єдине, що я не впізнаю в обличчя, як то кажуть, <laughs> щось багато таких, чи правильно я називаю, букетних утворень у нас.
Так, правильно, правильно.
І я звідти не пам'ятаю, що це за порода дерева, але точно не диплоїдна слива.
Ти дуже точно сказала, це дуже близько до диплоїдної сливи по зовнішньому вигляді, а порода ця називається в даному випадку тільки гілка, бо вона щеплена на сливі, на диплоїдній сливі. Це нектакотум. Це таке поєднання нектарина, абрикоси і сливи. Дає дуже цікаві плоди, але все-таки, ну, з таким невеличким персиковим нектариновим ароматом, але вони все-таки найближчі за смаком до сливи диплоїдної або крупноплідної аличі, які ще називають так.
Бачиш, винятково вгадала, <laughs> хоча й зворотні казала, я думала, це якась вишня.
Так. Ні, я думаю, це знання. Я думаю, це знання все.
Ну, ти високої думки про мене. Думала, це вишня, дивлюся так багато, це думаю, так, це кісточкові, ой, зерняткові.
Так. Угу.
А виявляється, такі кісточкові. Добре, з практики ти будеш зараз показувати, казати, що ми видаляємо, що укорочуємо, чого і за яким принципом. Ми багато в теорії це проговорювали, а тепер ми вже бачимо, ось, підходимо і що робити.
Ну, ось ми підійшли і правильно спитала перше питання, що робити. Значить, ми повинні задати питання, як росте ця гілка. Ми бачимо, що у неї кут вона починає втрачати. Це така, скажімо, ознака цієї породи, якщо можна так говорити про нектакотум, так? І ось гілка лягла. Тобто у нас є два варіанти. Перший, і я, скоріш за все, його потім зроблю, ми трошечки підтягнемо шпагатом або іншим якимось матеріалом, виправимо кут. Сильно підтягнути не можемо, тому що там у нас є наступні яруси, і тому ми можемо трошки виправити кут, і в залежності від цього обрізка буде відрізнятися. Але давай розглянемо, наприклад, у наших телеглядачів є теж така гілка. Це знову ж таки, ми беремо сегмент, один сегмент крони. Крона поділяється на скелетні, напівскелетні. Ми говоримо про Регулюючу обрізку, тому, як правило, це вже йде такий сегмент, де ці гілочки розміщені на напівскелетних гілках. Отже, на прикладі цієї гілки наші телеглядачі зможуть взяти в себе сегмент однієї гілки, потренуватися і потім обрізати за таким принципом все дерево. Отже, знову ж таки, ми завжди підійшли, подивилися, як у нас кути. Потім ми дивимося, що, мабуть, ти вже скоро будеш мені підказувати, які у нас, скільки у нас гілочок ростового плану і скільки у нас плодоносного плану. Тому що від цього залежить, які процеси ми викликаємо, хочемо підсилити, які послабити. В даному випадку це ще і кісточкова культура, яка плодоносить і на однорічній деревині. Ми говорили, що у неї є так звані змішані бруньки. Ці бруньки, ось вони йдуть по однорічних, їх треба шукати. Ось однорічні за минулий рік прирости. І ось ми бачимо три гілочки. Три брунечки, вибачаюся, мовився. Дві більші, ми вже говорили про це, квіткові, і всередині менша, вона така більш остріша. А отже, чому я до цього знову повернуся? Тому що вся ця зона покрита знову ж таки потенційними плодами, але ми бачимо, що в нас дуже багато квіток, тут фактично, ну, можна так, не то що море, а океан квіток, але у нас зовсім немає сильних приростів. Це із-за того, що минула весна була така, при якій ми не змогли взагалі зробити обрізку, і, можливо, це для наших глядачів добре, тому що коли ми підходимо вже до обрізки регулюючої, там теж не можна, як і в попередньому виду обрізки, пропускати навіть рік. Адже я казав, що дерево тоді дуже швидко нарощує урожайність, закладає плодоносних багато утворень і зовсім перестає рости. Ну, таким чином і вік дерева зменшується, тому що воно більш інтенсивно експлуатується. Ось ми переходимо. Значить, ми подивилися, у нас дуже багато плодоношення і дуже мало ростових гілочок. Це говорить вже нам підказка про те, що ми будемо багато укорочувати, будемо видаляти багато деревини, тобто сильні такі укорочення, для того, щоб наростити однорічні сильні гілки, на яких потім потужне продуктивне листя. Йдемо ми завжди від основи. Ось такі гілочки ми можемо просто і укорочувати. В даному випадку, пам'ятаєш, ми говорили, що є плодові гілочки, як правило, зерняткових. Це плодові прутики, списики. Вони закінчуються тільки однією брунькою квітковою, тому їх не варто вкорочувати. В даному випадку гілочка дуже тоненька, вона тонша за олівець, це не дуже добре, але вона вся в квітах. Тобто, якщо теоретично допустити, що велика частина зав'яжеться квіточок, то сама гілка, їй буде важко винести навантаження, і навіть вітер, коли потім колише ці плоди, вона може гілка від цього зломитися.
Але ж, Саша, ти казав, що плодові гілочки ми, як правило, видаляємо, а не укорочуємо. В даному разі ти укоротив.
Так, тому що, пам'ятаєш, я говорив це в контексті того, що якщо у нас вони густо розміщені, і нам треба зробити між ними відстані, ну хоча б 20, 25, 30 сантиметрів.
Ми бачимо, що ось ми просто взяли сегмент гілки, ось вона була щеплений нектакотум, і ми йдемо від основи по ній рухатись. Ось у нас ми бачимо місце щеплення, це нектакотум, гілка нектакотума щеплення. Тепер ми будемо рухатися. І в даному випадку у нас тут мало гілочок і ростового плану, і плодоносного, і тому такі дрібненькі гілочки, вони тут не конкурують, не притіняються, ми їх просто укорочимо, щоб підсилити. Тому що якщо на таку велику гілку залишити всі квіточки, то потім буде перевантаження плодами і навіть вітром може виломити.
Я перепрошую, тобто ти зараз вкоротив плодоносні гілочки, правильно?
Так, тому що ми говорили, що на однорічному прирості кожні, тут не одна брунька, а група.
Тобто і ростові плодоносні.
Так, тут...
Тому вкорочуючи, таким самим чином і викликаєш ріст.
Так, ну це тоненька гілка, вона такого плану генеративна, але тут є просто бруньки і того, і того плану. Просто коли у нас гілка така тоненька, я завжди кажу, що ми повинні брати якийсь мінімум, мінімум це олівець. Якщо вона при основі тонша за олівець, там 5-7 мм вона тонша, то із неї навіть оці ростові, які можна пробудити, якщо зрізати ще, скажімо, ще більше видалити гілки, все рівно вже сильної гілки не буде, тому що вона сама по собі слабенька. На ній можна або видаляти, просто у нас тут якби буде оголена частина, бо на них і плоди слабші за рахунок того, що транспортна система слабенька, сама гілочка слабенька, листя тут не буде велике. Це такі невдалі гілочки від, скажімо, від того, що не була проведена обрізка в минулому році, тому що і плодоносні гілки, вони теж мають бути трошки сильніші. Отже, ми будемо рухатись далі. По основі йдемо ось перше розгалуження, друге. Так само ми просто укорочимо на коротенькі шипики. Тут є квіточки, щоб вони просто зацвіли, дали невеличкі прирости, потужні прирости ми тут уже не зможемо отримати. Просто будуть невеличкі гілки із одним-двома плодами в наступному році, в цьому році будуть цвісти. Тобто таку зону тут продовжимо формувати зону, щоб вона не оголилася просто центральна гілка без якихось розгалужень.
Тобто ми тут не прирости зараз викликаємо добре зрізаючи. Ми просто регулюємо, щоб не було перезавантажено плодами. Трішечки плодів залишаємо, на прирости не розраховуємо, тому що це слабенькі гілочки. Ми просто відрегулювали плодоношення, так?
Тут уже так, ми приростом це не назвемо, ми просто підсилюємо трошечки цю гілку, тому що якщо ми її не зріжемо, то вона буде ще слабіша впродовж цього року, який розпочинається, а так вона буде трошки, ми її підсилюємо тим, що ми знімаємо з неї навантаження квітками. І ось ми далі так і рухаємося, і як бачиш, тут обрізка дуже сильна, ось ми прикладаємо, тобто ми видаляємо 3/4, інколи 4-5 гілочок, тому що знову ж таки вони тоненькі, їх багато, і тут ми можемо не хвилюватися, як це я повторюсь, бо ти питання уточнила, я ще раз повторюсь, як у зерняткових, де одна квіткова, а ці ростові там можуть бути. Так? Тут у нас є і ті, і ті бруньки, ми просто робимо от такі шипики, підсилюючи оці такі гілки, які в основному плодоносного плану. Так. Ось ми по них так ідемо. Поки у нас немає їх перезагущення, немає дуже густого розміщення, ми можемо Вирізати. Постійно дивимося на сонце, це в нас от південна якраз сторона, південна гілка, і це теж має значення, як густо ми їх залишаємо. Тому що якщо це південна сторона і вона добре освітлена, ми можемо залишити їх чуть густіше, чим, наприклад, це би було з північної сторони або ближче до середини крони. Знову ж таки, чим далі на периферії, тим більше гілочок можна залишати. Якщо ось гілки виросли майже, як я вже казав, треба між ними там 20-25 см, ось вони дуже густо, але вони розходяться в різні сторони, їх можна залишати. Тобто ми продовжуємо різати на шипики.
Але ж вона всередину крони росте.
Так, але дивися, бачиш, там пустота. Це те, що ми якраз говорили в попередньому сюжеті. Тимчасово, ось вони навіть по напрямку ростуть неправильно, вони мають зустрітися.
Да.
Але це обростаюча деревина, це є циклічна обрізка. Тобто вона рік, два, три ми її видаляємо. Поки вона має можливість там не сильно у нас вони затіняються, ми їх залишаємо для того, щоб якусь частину листя невеличку і плодів тут отримати. Є варіанти. Наприклад, ось навіть оцю гілку, якщо ми видалимо, якщо у нас буде замало урожаю, так, вірніше забагато урожаю, то теж нічого не зміниться. Ми можемо видалити, можемо залишити. Просто я бачу, що там у нас є така пустота і хочеться навантажити максимально об'єм, який займає крона, і тому ми її залишаємо.
Навантажити листям саме, так?
Навантажити гілками, скажімо, тому що гілки можуть нести і плоди, і листя, але у нас не повинно бути пустот в межах об'єму, який повинні займати крона. І тепер
Як я не можу поняти, чого не повинно бути? Чи для красоти дерева, чи для чого? Чого не має бути пусто? Навпаки, сонце краще буде скрізь проглядати.
просто ми тоді не раціонально використовуємо, ми для того і формуємо крону, щоб раціонально використовувати все. От у нас має бути оцей баланс, що у нас крона має гілки, які заповнюють весь об'єм, але при тому вони не переплітаються, вони не затінюються. Але якщо у нас буде, ну, половина крони буде, а половини не буде, чи третина, то у нас буде просто випад. Ну, там можна підійти, от, наприклад, як тут ось була гілка, я її нарощую, тому що у нас величезний об'єм, який просто не заповнений гілками.
А нераціонально це по відношенню до дерева чи по відношенню до людини, яка хоче отримати плоди?
Ну, з господарської точки зору, в першу чергу, тому що, ну, у нас, наприклад, ми хочемо мати компактне дерево, але добре насичене гілками, які при оптимальному заповненні, вони, я ще раз повторюся, вони і не затінюють одне одне, одна одну гілки, так?
Господарської.
Але при тому вони і, ну, несуть урожай, тому що ми можемо зробити рідку крону, яка дуже добре просвітлюється, та там майже не буде урожаю за счет того, що там пустоти там, або третину. І у нас буде програма, ми будемо знімати про нектарин, де залишилися дві гілки, і ми із них мусили зробити чашовидну. То ми вже там мусили нарощувати, знову ж таки, щоб не гуляв певний об'єм крони. Це те, що стосується того. Продовжуємо йти. Ось ми бачимо, що у нас І на двохрічній деревині це все плодоношення закладене, це за рахунок букетних таких гілочок. Вони зустрічаються в першу чергу на черешні, але ми бачимо, що тут є. І далі квіткові бруньки теж є і на однорічному прирості, який був у нас в минулому році. Тому ми робимо коротенькі, знову ж таки, шипики. Можна отак зарізати, можна, наприклад, перевести, щоб кут збільшити, то просто ми тоді вже робимо напрямок сюди. Це не так принципово. Гілки, ось вони, які переплітаються, ми їх просто видаляємо. Ми бачимо, що гілки, тут у мене є ще гілкоріз, так, ось вони йдуть і притіняються, і ми тоді просто його так видаляємо.
І оці, да. А це навіть я вже зрозуміла, що на початку, як ми вчили працювати, що да, ага, треба видаляти. А те, що тут оце таке лишилося, його теж треба видаляти, так?
Ми потім його підчищаємо.
Ой, вибач.
Ні, нічого, тут ми просто підчищаємо. Ось ми такі сухенькі гілочки. Ось ми знову бачимо, що гілочки якби у нас притіняються, а оскільки нам треба ростові процеси, то ми навіть коротко на двохрічну гілочку можемо зрізати. Тут у нас є, як я вже казав, і ростові, і квіткові.
Букетне утворення.
Так. Тут ми ріжемо на дуже коротенький шипик, щоб викликати максимально ріст, і на бруньки, які ростуть доверху. І отак ми рухаємося по всьому цьому сегменту. Ось у нас гілки переплітаються, але ми бачимо, що в такому випадку тут теж гарний приклад. Ось у нас дві гілки, нам треба одну з них видалити, бо вони вже переплітаються, не колись будуть.
Оцю нижню.
Так, оскільки вона слабша, то ми видаляємо нижню, а ці робимо укорочуємо. Укорочуємо. Тут у нас був просто шипик. Видаляємо і на якусь гілочку вверх зрізаємо. На бруньку вверх ми тут чаще всього робимо зріз на бруньки, які йдуть вверх, бо я вже казав, що у нас зразу у нас був кут. Бачиш, гілка така полога, от це властивість нектакотуму, що в нього гілки пологі, і нам постійно намагатися треба переводити його до нашого оптимального кута 45-60. Ну, ми отакі робимо зрізи. Ось у нас те ж саме, переплетені, неправильним кутом, донизу йдуть.
І вони ще вниз ідуть, так.
І ми їх просто так будемо зараз підібратися, щоб і видно було.
Видаляю.
Просто видаляємо.
Я тобі дякую, Саша, нам час вже прощатися. Я нагадаю, що це була програма «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача». Автором цієї програми є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. І ми не завершуємо тему обрізки, а продовжимо її вже у наступних випусках. А поки маю з вами попрощатися.